Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Залужний має потужний план. Ставши командувачем НАТО, він запропонує відправити миротворців уздовж всього білоруського кордону. Таким чином, вивільнивши резерви для допомоги на сході та півдні. Союзники вважають цей план малореалістичним, втім дослуховуються до генерала. Зброю він вже знайшов і знайде і війська. У той же час наявні гарантії безпеки для України включатимуть надання зброї, обладнання боєприпасів, навчання та іншої військової допомоги. На засіданнях Європейської ради, які мають відбутися ось-ось, будуть обговорювати безпекові зобов'язання Євросоюзу перед Україною. Виступатиме Залужний. двадцять тисяч польських миротворців можуть зайти для захисту територій на білоруському кордоні, що звільнить наші сили там. Видання повідомляє, що наразі західні партнери працюють над пакетом довгострокових гарантій безпеки для України, серед яких будуть надані зброї, обладнання, боєприпасів, навчання та іншої військової допомоги. Також країни Є С готові розглянути майбутні зобов'язання щодо безпеки перед Україною. Це необхідно для того, щоб допомогти Україні захистити себе в довгостроковій перспективі, стримувати акти агресії та протистояти спробам дестабілізації. Ми повинні підготуватися до того, що війна може тривати довго, сказав журналістам канцлер Німеччини Олаф Шольц. Важливо, щоб ми провели консультації та казали, що ми готові дотримуватися в довгостроковій перспективі фінансової та гуманітарної підтримки, яка необхідна Україні. Також це стосується зброї, сказав він. Паралельно з цим в українській армії уже створено батальйон «Сибір», який повністю складається з громадян Росії, що бажають боротися проти диктаторського режиму Путіна. Як повідомляє Блумберг, вони приїхали в Україну через треті країни, щоб вступити до лав Зе Ес У, на відміну від добровольчих підрозділів на кшталт Легіону «Свобода Росії». Ці солдати будуть частиною регулярної армії. До батальйону «Сибір» входять представники різних народностей і територій Ер Еф від Якутії до Москви, і всі вони бачать перемогу Україні у війні проти Росії як крок до своєї мети. Якщо люди хочуть боротися за Україну, за наші кордони, за крах російського режиму, чому б і ні? Це їхній вибір, і він показує, що не всі росіяни підтримують Путіна. За ними комфортно працювати, вони відповідальні та добре тренуються, наголосив їхній український інструктор із позивним «Батя». Сибіра поповнила міжнародний легіон, який воює проти російського агресорів. Розповідаємо, хто зараз входить в нього. Полк імені Кастуся Калиновського, добровольчий полк у минулому батальйон, сформований у лютому дві тисячі двадцять другого року з метою захисту територіальної цілісності України, зокрема Києва, від російського вторгнення. Батальйон був сформований із членів тактичної групи «Білорусь», учасників організації «Білий легіон», представників руху «Молодий фронт», «Молодіжний блок», а також громадян Білорусі, які іммігрували до України після протестів влітку восени дві тисячі двадцятого року. У полку також є громадяни Литви. двадцять першого травня дві тисячі двадцять другого року батальйон Кастуся Калиновського оголосив про своє розширення та трансформувався у полк, поглинувши батальйон Литви.
Литвин та Волат. Чинний командир Денис Прохоров, Грузинський національний легіон, добровольчий диверсійно-розвідувальний підрозділ, створений у дві тисячі чотирнадцятому році, брав участь у збройному конфлікті на сході України, брав участь у боях за Луганський аеропорт, а також боях за Дебальцеве. Наразі бореться за Україну проти російського вторгнення у складі двадцять п'ятого батальйону територіальної оборони Київської області. Чинний командир Мамука Мамулашвілі, Легіон Свободи Росії, військовий підрозділ Зе Ес У, сформований головним чином із російських військовополонених та добровольців, які перейшли на бік України. Члени легіону заявили, що виконувати завдання щодо затримання диверсійних груп російської армії, а також сприяють організації диверсій на території Ер Еф. Легіон складається із двох батальйонів. Стали відомі завдяки своїм рейдам по довколишніх областях Росії, Білгородській та Курській. Чинний командир військовий із позивним «Цезар». Батальйон імені Шейха Мансура, військовий підрозділ із чеченських добровольців, бере участь у російсько-українській війні на боці Збройних сил України та складається переважно з чеченців, які виїхали з Чечні під час Другої чеченської війни. Спочатку воював у складі підрозділів ДУК «Правий сектор», названий на честь першого імама Кавказу та лідера кавказьких горян кінця вісімнадцятого століття Шейха Мансура. Батальйон брав участь у боях за Широкине дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого роках, а також у боях за Київ у дві тисячі двадцять другому році. Чинний командир Муслім Чеберлоєвський. Батальйон імені Джохара Дудаєва, військовий підрозділ чеченських добровольців, який бере участь у російсько-українській війні на боці України. Складається переважно з чеченців, які мігрували за кордон після Другої чеченської війни, названий на честь першого президента Чеченської республіки Ічкерія Джохара Дудаєва. Батальйон брав участь у боях за Іловайськ. На початку дві тисячі п'ятнадцятого року батальйон брав участь у боях за Дебальцеве, під час яких загинув перший командир загону Іса Мунаєв. На початку дві тисячі двадцять другого року батальйон брав участь у боях за Київ. Чинний командир Адам Осмаєв. У складі Зе Ес У також створено та воює тюркський батальйон «Туран», що складається з тюркомовних етнічних груп Кавказу, Середньої Азії та Росії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.